Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую першокласників на урок курсу «Я досліджую світ». Сьогодні ми поговоримо з вами про дуже важливу річ – що робити, якщо ви загубилися в громадському місці. А почнемо із вправи синоптик. Пригадаємо, яка зараз пора року, який місяць, яке число та який день тижня. Перевіримо, сьогодні середа, двадцять сьоме грудня. А зараз поговоримо про погоду. Тепло чи холодно на дворі? Вже новий рік скоро, мабуть, холодно. Який стан неба? Сонячно, хмарно чи похмуро? Чи є вітер? Та чи були вранці опади? Пригадай, які ти знаєш громадські місця? Уяви, що ти загубився в громадському місці. Що ти будеш робити? Голосно кричати може? А може жалібно плакати? Чи правильні такі рішення? Отже, твої перші дії. Запам'ятай, не плач, зберігай спокій. Залишайся там, де перебуваєш. Тебе обов'язково знайдуть. Розглянь уважно малюнок. Якщо ти загубився, завжди звертайся по допомогу до дорослих. Зателефонуй батькам. А далі пропоную переглянути відео «Корисні підказки. Загубився».
Часом на вулицях, у магазинах і транспорті збирається дуже багато народу. Усі кудись поспішають, штовхаються, навіть дорослим іноді доводиться попрацювати ліктями. А як почуваються діти в таких місцях? Їм страшно загубитися. А що? Це дуже просто. Зловив гаву і гоп! Загубився. Мами з татом уже немає поряд, а всі навколо такі високі, за ними нічого не видно. Кожен зайнятий чимось своїм і нікому немає до тебе діла. Рюмсати почнеш, не почують. У таких місцях дуже шумно. Більшість дітей, загубившись, роблять казна що.
Одні, назвемо їх спритниками, від страху кудись біжать, аби наздогнати батьків. А куди біжать, самі не знають. І, можливо, якраз у протилежний від мами бік. А коли мама нарешті оговтується і повертається на місце, де загубилась дитина, там уже нікого нема. Інші діти – заховайки. Як загубляться, забиваються в куточок і тихенько плачуть. А яка з цього користь? Батьки шукатимуть своє дитя, але через галас і тисняву не помітять. І тоді стає дійсно страшно. Але що вдієш? Не сидіти ж весь час удома, адже треба і світ подивитись, і себе показати. Та й зрештою, зі страхом треба боротися. А ще краще домовлятися з ним, як із надійним партнером. Тільки потрібно знати, як це робити. Ось тобі корисні підказки. Будь готовим! Проси батьків купувати тобі яскравий одяг. Бути помітним корисно не лише в натовпі, а й у школі, серед друзів, особливо на дискотеці. Вивчи на пам'ять свою адресу і телефони батьків. Тримай маму за руку, а не за сумку чи рукав. Якщо ти відпустиш мамину руку, вона одразу це відчує. Зайшовши у магазин чи інше людне місце, одразу домовся з батьками, де ви зустрінетесь, якщо раптом розминетесь. Тільки не обирайте місцем зустрічі ліхтар чи дерево. Їх може бути стільки, що втомишся бігати від одного до іншого. А якщо ти вже загубився, зберігай спокій. Пам'ятай, батьки десь поряд, вони тебе шукають, вони нікуди без тебе не підуть і не поїдуть. Вони тебе знайдуть. Обов'язково. Тільки не заважай, а допоможи їм. І найперша справа тут дуже проста. Стій на місці. Дорослі повернуться шукати тебе саме туди, де ви розминулися.
Якщо стояти на місці через штовханину незручно, треба діяти трохи інакше. Вийди на відкрите місце або залізь повище і спробуй привернути до себе увагу. Тоді батьки швидше тебе помітять. Тільки дивись, не перестарайся. Інакше мамі з татом доведеться шукати тебе вже в лікарні. Найкращий варіант – лава. Виліз, а тепер клич на допомогу. Тільки кричи, а не плач. За плачем тебе навряд чи впізнають. Плачі у всіх дітей схожі, а от голоси різні. Тому сльози лити марно, хіба що підлогу помити. Хоча ні, так не піде. Спробуємо інакше. Голосно кричи «Мамо, я тут!» І батьки знайдуть тебе за голосом. Загубився. Якщо тебе швидко не знайшли, звернись по допомогу до дорослих. А до кого звернутися? Передусім до людей у чорному, тьху ти, до людей у формі. На вулиці це міліціонер, у метро і на вокзалі черговий по станції, у магазині касир чи охоронець. Якщо таких поблизу нема, підійди до якоїсь охайної жіночки. Скажи їй, що загубився, і назви своє ім'я. Тоді вона зможе допомогти в пошуках твоїх батьків. Тільки нікуди ні з ким не ходи. Стій на місці. А щоб точно все запам'ятати, запропонуй рідним пограти в гру «Загубійко». Це ж як підготовка до справжньої бійки. Тобто до битви зі страхом. Награєшся з рідними, тоді в екстремальній ситуації вже знатимеш, як діяти. Спершу склич справжню військову нараду. Проводити її має старший за званням. Я сказав старший за званням. Це той, хто все знає і вирішує. Визначте основні правила. Зберігай спокій. Клич на допомогу. Стій на місці. Намалюйте мапи тих місць, де ви найчастіше буваєте. Домовтеся, де зустрінетесь у разі загублення. Пам'ятай, що обирати треба помітні, унікальні місця.
Загубився. А тепер нумо гратись. Уяви, що ти й справді загубився. Як будеш діяти? Зберігай спокій і думай. Як то кажуть, важко в навчанні, легко в бою. Так можна і цілий день бігати. Тільки уяви, що все відбувається не в квартирі, а у великому супермаркеті чи метро. Не забувай головне правило загубійків. Дитина стоїть, дорослий шукає. Стій на місці, як приклеєний. А вони хай побігають. Лікарі кажуть, це корисно для здоров'я. Якщо сторонні люди пропонують відвести тебе до батьків, відмовляйся. Думаєш, невиховано? Не вгадав. Це необхідно. Дорослі бувають ой які різні. Не всі бажають тобі добра, тому чекай своїх. Якщо тебе довго не знаходять, час звернутися по допомогу. Кого ти попросиш допомогти? Я вже казав, пригадуєш? Так, звертайся до людей у формі, міліціонерів, чергових, охоронців, касирів. І з такою бабусею, тобто я хотів сказати, з такою муштрою, ти тепер навряд чи загубишся. А якщо це навіть станеться, просто заспокойся і згадай ці корисні підказки. Зберігай спокій. Стій на місці. Клич на допомогу. І пам'ятай, тебе обов'язково знайдуть. Це я тобі кажу.
Сподіваюсь, що це відео було для вас цікавим та корисним. А зараз дай відповіді на запитання. Які основні правила поводження, якщо загубився, ти запам'ятав?
І далі ще хотіла додати, вже говорилося в відео, що не всі дорослі бажають тобі добра. Є й лихі люди, яких розшукує поліція навіть. Тому запам'ятай, ніколи не розмовляй з незнайомцями і нічого в них не бери. Зараз подумай і поясни, чому потрібно виконувати це правило. Далі, ось, пропонує цукерку якийсь незнайомий чоловік. Що має відповісти дівчинка? Та що вона має зробити? Ну, по-перше, не брати цю цукерку, не розмовляти з незнайомцями та якомога швидше відійти, а можливо, навіть і відбігти від машини. Якщо загубився на вулиці і мама тебе не знаходить, то попроси допомоги у поліцейського або у водія громадського транспорту. Якщо загубився у магазині, то підійди до касира чи продавця і скажи, що ти загубився. Якщо це сталося у метро, звернися до чергового по станції або до чергового біля ескалатора. Якщо у бібліотеці, то до бібліотекаря. Якщо в музеї, то до працівника музею. Поміркуй, як можна просити про допомогу? Що треба сказати поліцейському? Що слід розповісти про себе? Отже, дітки, якщо ви загубились, то слід звернутися до тих, хто у цьому місці працює. Але ви самі можете знайтися. Для цього необхідно знати, по-перше, свій домашній номер телефону, якщо він є, телефони рідних мами чи тата, робочі номери батьків. Але оскільки зараз мобільний зв'язок, то достатньо буде запам'ятати мобільні телефони мами та тата.
Якщо немає до кого звернутися, то можна зателефон... зателефонувати в поліцію за номером сто два і розповісти, що сталося. Пам'ятаєте нашого знайомого, це Максим Вітренко? Він питає, чи знаєш ти свою домашню адресу? От він, наприклад, знає місто Київ, вулиця Ботанічна, будинок п'ятнадцять, квартира п'ятдесят шість. Обов'язково вивчіть свою домашню адресу, своє повне ім'я. Сподіваюся, що ви знаєте вже повне ім'я ваших рідних та близьких та хоча б один чийсь номер телефону. Ну, а зараз переходимо до роботи в зошиті. Відкриваємо на сторіночці сорок чотири, завдання один. Подумайте, хто із зображених дітей знає, як поводитися з незнайомцями? Зафарбуй кружечки біля відповідних малюнків зеленим кольором. Мама підкаже, якщо щось не зрозуміло, але спробуй все ж таки подумати сам. Наступне завдання. Укажи стрілочками, до кого можна звертатися по допомогу, якщо ти раптом опинишся в незнайомому місці, заблукаєш, загубишся чи відстанеш від класу. Ми з вами сьогодні про це говорили. Подумайте, для, до кого треба звернутися до, по допомогу. Ну, а зараз пропоную вам вправу інтерв'ю. Дайте відповідь на питання, що нового ви сьогодні дізнались на уроці? Чого ви навчились? Чи було вам важко? Якщо так, то що саме було важко? Що найбільш вас вразило чи здивувало під час уроку? І останнє, продовжте речення. Тепер я знаю, що... Далі я пропоную вам виконати онлайнове інтерактивне завдання. Перейти на нього можна за посиланням під темою уроку. Воно саме на цю тему. Якщо ти загубився. Інтерактивне завдання має всього п'ять питань та варіанти відповіді. Достатньо натиснути ОК. Ну а зараз почнемо разом фізкульт-хвилинку, а продовжите ви її вже самостійно.
Дякую, дітки, вам за увагу, за роботу на уроці. Зустрінемось!